Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок. Він мені розповів, що знайшов ось такі цікаві фігури і хотів з ними погратися. Він штовхнув ось цю фігуру, і вона покотилася. Малята, а як називається ця геометрична фігура? Так, це круг. А ось цю фігуру він штовхав, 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 а вона лише сунулася і не могла котитися. Дітки, а як називається ця геометрична фігура? Згадали? Так, це квадрат. А чому квадрат не міг котитися? Так, бо йому заважають кути. Ось подивіться, на квадрат я накладу круг. І видно, що в круга немає кутів, а в квадрата є. Ось вони. Молодці, малята, ми пояснили сніговичку, чому не котився квадрат. А зараз давайте відпочинемо і зробимо веселу руханку.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, жовті рукавички, теплі валянки у нас, жовті рукавички. Морозець, морозець, плеще, мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Молодці! Давайте розкажемо сніговичку, що схоже на круг, а що схоже на квадрат.
Давайте розглянемо картинки. Це подушка. На що вона схожа? На квадрат. Це сонечко. На що воно схоже? На круг. Це вікно. На що схоже вікно? Так, на квадрат. Це м'ячик. На що він схожий? На круг. Це печиво. На яку геометричну фігуру воно схоже? На квадрат. Це годинник. На що воно схоже? Так, на круг. Молодці.
Малята, сніговичок ніс рукавички своїм друзям, то вони переплуталися. Тож давайте допоможемо йому і знайдемо пару кожній рукавичці за кольором.
Ось рукавички в мене синього кольору, зеленого кольору, червоного кольору рукавичка та жовтого. Подивіться, для синьої рукавички якого кольору рукавичку ми візьмемо? Так, синього кольору. Для зеленої рукавички. Так, зелену рукавичку возьмемо зеленого кольору. Для жовтої рукавички жовтого кольору рукавичку. А для червоної червону. Ось так.
Малята, на цьому наше заняття завершено, а сьогодні до побачення!